Перше, насправді, я хочу привітати вас із таким, як на мене, надзвичайним. Приємно бути на підписанні меморандуму самооб'єднання зусиль. На жаль, час, ви знаєте, не де представники різних громадських патріотичних організацій, але навіть за тим круглим столом немає консенсусу, і це насправді дуже боляче. Сьогодні ми об'єднуємося навколо спільної мети, лобіювання інтересів, налагодження комунікації. Абсолютно правильно ви сказали, я з вами тут погоджуюсь, комунікації і з низами, і з областями, тому що насправді там ті патріотичні організації, військово-патріотичні організації, вони взагалі кинуті на самоіснування. Тому тільки з такою спільною мережею можна буде лобіювати інтереси на рівні Києва, на рівні уряду і дійсно підтримати цей надзвичайно важливий рух. Тепер, друзі, щодо проблеми. Звісно, це не стільки е, ці мої тези будуть направлені на представників, які сьогодні в нашій залі, а, напевне, тих, хто, можливо, буде переглядати цю інформацію по інтернету або через засоби масової інформації, там, телебачення. Е, насправді, надзвичайно важлива і серйозна у нас проблема зараз в сфері національно-патріотичного виховання. Чому так сталося, не мені вам розповідати, що двадцять років в цьому напрямку майже нічого не робилося, виключно за окремими потугами е, різних людей, які віддавали свій час на це, таких ентузіастів. Державної підтримки з боку цього не було. Що ми маємо? Ми вперше, друзі, провели насправді ґрунтовне дослідження стану національно-патріотичного виховання в Україні. Ми провели і соціологічне дослідження, і потім на запит Міністерства молоді та спорту інститут провів надзвичайно велику ґрунтовну роботу, дослідивши ряд матеріалів з цієї тематики. Результати є надзвичайно для нас насправді плачевними, і це правда. Що стосується соціологічного дослідження. Із приємного, ну, більше дев'яноста відсотків молодих людей пишаються тим, що є українцями. Це, звісно, добре. Але більше п'ятдесяти відсотків молодих людей не готові із зброєю в руках захищати територіальну цілісність і незалежність держави. Сказати, друзі, що це дзвіночок, це не дзвіночок, це вже великий гомін і колокол, який потрібно бити. Е, на жаль, є відсоток молодих людей, які до сих пір комплексують, е, використовуючи українську мову. Тобто вони готові в сім'ї з батьками розмовляти українською, але коли вони спілкуються з друзями, виходять на роботу і так далі, вони одразу автоматично переходять на російську мову. І якраз представникам із південних регіонів, звідки я і сам, це чудово е, знайоме у побуті, так би мовити. Тепер яка є проблема? Проблема є в тому, що зараз надзвичайно ми з вами часто чуємо засоби масової інформації з представників тих чи інших структур, наскільки для нас є важлива економічна складова розвитку держави. І я дуже боюся, щоб ми на цьому абсолютно не зациклилися, тому що економіка держави – це дуже добре, це правильно. Курс гривні – це надзвичайно важливо, це правильно. Але вибачте, якщо ми не будемо виховувати українців, якщо ми не будемо виховувати патріотів, то для кого ми тоді будемо будувати державу і яка це, власне кажучи, буде держава? Тому, ви знаєте, для, для мене, представника в тому числі і уряду, якщо можна сказати, Міністерства молоді та спорту, питання національного патріотичного виховання молоді і не тільки молоді – це є питання національної безпеки нашої України. Не більше і не менше. І на це потрібно не боятися виділяти великі кошти, потрібно підтримати громадські рухи, громадські організації. Інакше ми з вами будемо своїми власними руками виховувати той самий сепаратизм, а потім з ним успішно чи неуспішно боротися.
Яким чином ми зараз в цьому напрямку рухаємося? Невеличкі сподвижності, невеличкі, але все ж таки є, і ми готові з ними поділитися. Надзвичайно приємно, що вперше в цьому році ми все ж таки зусиллями вибили окреме фінансування на сферу національно-патріотичного виховання. Поки що, друзі, мова йде про десять мільйонів гривень. Чи багато це, чи мало? Це мало. Але уявіть собі, якщо говорити про всю молодіжну політику України, то бюджет молодіжної політики сягає дванадцять мільйонів, а національно-патріотичне виховання десять. Тобто порівнян, в порівнянні, то цифра, в принципі, нормальна, бодай є з чим працювати. Як ми ре- плануємо реалізувати ці кошти? Звісно, через громадські організації, через громадський сектор. Оскільки ми, як Міністерство молоді та спорту, ми можемо, перш за все, залучати, звісно, молодіжні громадські організації. Але тут дуже добре, що ви зараз об'єдналися, дуже добре, що ці процеси йдуть, і ми з задоволенням створимо спільні платформи, щоб звести військово-патріотичні організації, клуби з молодіжними громадськими організаціями. Я також хотів би скористатися цим відкритим мікрофоном і звернутися, ви знаєте, друзі, до всіх патріотичних молодіжних громадських організацій, і не тільки молодіжних громадських організацій. Патріотичне спрямування. Настав час сісти за круглий стіл і створити подібну платформу, спільну платформу патріотів України, де можна буде лобіювати свої інтереси на рівні уряду, на рівні Верховної Ради України, на вищих ешелонах влади, тому що я не можу сказати, що поки що належна увага цьому питанню держави. Так, ми зараз створили відділ патріотичного виховання. Але якщо говорити про те агентство, про яке було зазначено в зверненні міністерств до прем'єр, вибачте, президента, то поки що, на жаль, я мушу сказати, що немає великого розуміння, навіщо це потрібно агентству. І ми боремося, доказуючи, що має бути один орган, який і буде консолідувати всі зусилля в сфері національно-патріотичного виховання. Тепер, що говорити, сказати за блок військово-патріотичного виховання, про який ми зараз з вами говоримо. Ми розуміємо, що це надзвичайно серйозний важливий етап, тим більше країни, яка воює, тим більше країни, яка воює останні триста років, тим більше країни, яка чітко знає свого ворога в лице, підлого, нахабного, підступного, який воює не тільки зброєю в руках, а який воює і через засоби масової інформації, і через інші е- можливі і неможливі засоби. Мало бути зараз патріотом. Патріот України зараз має бути розумний, вихований, свідомий, але він також має вміти обороняти себе, свою землю і зброю в руках. І для того, насправді, має бути проведена в Україні велика, велика, велика робота. Тому що ви, військові, шановані люди, перші, напевне, хто зіштовхнулися з тим, що ряд навіть молодих хлопців, які з великим бажанням пішли в перші дні обороняти нашу країну, не знали, напевне, елементарних військових речей, в тому числі, як, як і працювати із зброєю. Тепер, друзі, що стосується міністерства. Я можу вас тут повністю запевнити, що ми з вами зараз займаємося спільною справою. Все, що залежить від нас, боротьба з будь-якою бюрократією, допомога в організаційних моментах, ви можете повністю на нас в цьому плані покладатися. Ми зараз з вами є абсолютно в одній великій команді під назвою Україна і в одній команді українців. Я переконаний, що спільними зусиллями ми доведемо аргументовано різним інституціям про необхідність і створення Національного агентства з питань національної безпеки, і збільшення бюджету фінансування на військово-патріотичне і національно-патріотичне виховання, і взагалі змінимо акцент розвитку держави з більш економічного, все ж таки, можливо, і на гуманітарний напрямок в тому числі. Колеги, у мене все. Дякую за запрошення.